Шановні друзі, колеги пасічники, знову вітаю вас на нашому каналі. Я зараз буду робити водну настоянку хвої для підгодівлі наших зимувалих мікронуклеусів. От, і хочу вам трошки розказати про хвою і якби для чого її використовують. І чому саме в сироп її додають. Ще, здається, за 50-ті роки в журналі «Пчеловодство» радянському я читав таку статтю про хвою, про цю настоянку. Тоді вже починали її приміняти у бджільництві для весняного розвитку, використовували для осінньої підгодівлі. І розказували якби про неї, що вона використовувалася ще в війну для того, щоб ці водні настоянки робились відвари такі і використовували для лікування ран, які загоювалися, там, де гній вже був навіть. І вона діяла як антибіотик. Я тут зацікавився, якби, і потім, уже коли у нас появився кліщ, вароатоз коли появився, то теж почали нею користуватися. Я нею користувався, непогані якби результати були. От, що вона допомагає якби і розвитку бджолосім'ї, вона якби пригнічує деякі хвороби, лікує від деяких хвороб і також стимулює матку для яйцекладки. Ну, взагалі, любим, коли ви даєте сироп, навіть цукровий чи там медову ситу, без ніяких добавок, звичайно, це все одно буде стимулювати матку до яйцекладки. Але якщо ви робите на такому, такі використовуєте відвари хвої, то воно має лікувальні властивості. Я не користувався ним 2 роки, пускав на чистому меду в пасіку. Чесно кажучи, мені не дуже сподобалося. Все ж таки вирішив заміняти частину десь 5-7 кг, 8, дивлячись, яка бджолосім'я, заміняти саме цукровим сиропом на хвойні настоянки або з препаратом КС-81. От, і як я приміняю? Я приміняю, беру гіллячки такої, їх в оцю каструлю, це на 40 літрів каструля, накладаю я їх прям, ну як, самі гіллячки, хвою не відділяю від гіллячок. Так накладаю, натрамбовую, скільки туди влізе.
Заливаю водою. От, довожу до кип'ятіння, потім воно 2-3 години настоюється. І вже потім я його додаю у цукровий сироп. Воно в гарячому стані зазвичай, і виходить, що оцієї каструлі хватає на два бідони. От, але хотів вам прочитати, як все-таки, якщо по науці, скажімо так, є така книжечка із Келії Воскової, називається це ленінградські автори, Леніздат, 85 рік. Тут декілька авторів, от, і якби вони описують, як вони приміняли, якби, і можна приміняти також хвойний екстракт. От. Ну, тут пишеться про Тіфінський, тоді був ЛХЗ. А у нас в Україні теж роблять щось подібне. Коли я був Віктора Паппа на пасіки, то я його бачив там цілі блоки. От, такого препарату бішофіт полтавський екстракт хвойний з мінералами та мікроелементами для ванн. От. І ну, додавання його 2,5-3 грами на літр виходить. От, то я прочитаю, як вони пишуть. Для весеннего кормления необходимо 2,5-3 грамма хвойного экстракта хорошо растворить в половине стакана теплой воды, затем залить в 1 литр сахарного сиропа и размешать. Соответственно, на 10 литров сиропа достаточно 25-30 грамм хвойного экстракта, хорошо растворенного в 300-400 грамм воды. Такой хвойный сироп весной и в начале лета дается пчелам 5-6 раз с интервалом 5-7 дней. Настой сосновых иголок следует делать так. Иглы вымыть, хорошо измельчить топором, тяпкой или на мясорубке. Затем 1 килограмм измельченных сосновых иголок залить 4 литра кипятка, хорошо укутать и держать до остывания. Затем процедить и 200 грамм, то есть 1 стакан, настоя размешать в 3 литрах сиропа и скармливать пчел. Раздачу вести таким же приемом, как и хвойным экстрактом. Такой настой лучше вносить каждый раз свежим. Хранить его можно не более 2 суток, после чего он закисает.
От, ну, такі рекомендації. Можна робити так, можна по-іншому. Я кажу, я його не важу нічого, я його не подрібнюю. Але так як воно є, довів до кипіння, настояв і потім готовлю на цій воді якби сироп. Нічого якби складного немає, хвоя доступна. Говорять, що вміст у хвої вітамінів і інших елементів все ж таки більший зимою. От, але я і зараз користуюся, і осінь. Я знаю те, що коли роблять масла хвойні, так лапотник ламають літом, і літом, наоборот, більший вміст якби ефірних масел. Ну, так, коротко, якби, кому сподобається, хто захоче, пробуйте, використовуйте. Хто не хоче, це... Я ділюсь тим, що я роблю, те, що я випробував вже, що показало у мене хороші результати. Тож, дякую за увагу, пишіть коментарі, ставте лайки, дізлайки. Підписуйтесь на наш канал, буду ділитися надалі. І тим, що я знаю, те, що я випробував уже. Я знаю те, що по статистиці у нас десь 86% до 90% це пасіки до 100 бджолосімей, невеликі пасіки. І наш канал, я думаю, буде саме для таких пасічників, для тих, хто хоче заводить бджоли, хто потребує в якихось порадах, хто бджоли сприймає як відпочинок, а не прибуток. Саме цим ми будемо і ділитися з вами. Дякуємо за увагу.